Сто тисяч, мільйон, чотири, сім, десять і навіть п'ятнадцять мільйонів загиблих. Жертви голоду стали політичним інструментом. Одні цілеспрямовано їх занижують, а інші завищують. Скільки ж насправді загинуло від голодомору і чи був він штучним?
Відкрийтесь небеса, зійдіть на землю всі українські села, присілки, хутори. Повстаньте всі, кому сказали вмри. Засяйте над планетою невинні душі, збудуйте в пам'яті невгасний собор. Це тридцять другий рік, це тридцять третій рік. Голодомор, голодомор, голодомор.
Було. Не дай Боже тому вже голоду нікому, що ж той пережили голод. Люди попухли, з голоду вмирали, дехто впав та вмер.
Летів птах над чорною водою, кружляє птах над нашою бідою, над нашою свободою. Голос чоловічий чує за собою. Зі слів моєї прабабусі Тасі, люди не мали хліба, а в полі під снігом золоті колоски. Ті колоски мовчазні свідки страшного часу. Вони бачили, як голод косив села, як зникали сім'ї, а мати втрачала дітей. Вони і сьогодні є спостерігачами страшного, кровавого злочину. Душа пташина, пташина тіне, земля єдина й небо єдине, небо над нами лише відчиняється. Для нас із тобою все лише починається. Можна замести сліди злочину, можна і раз, і вдруге, і втретє переписати історію. Та, на жаль, історія повторюється.